Навіть супергерої потребують підтримки. Саме під такою назвою 14 листопада в одному з районів міста пройшов унікальний психологічний тренінг. Його учасниками стали діти захисників та захисниць віком від 10 до 16 років. Тренінг мав на меті підвищити рівень ментального здоров'я дітей та надати їм ефективні психологічні техніки для самоконтролю в складні емоційні моменти. А ще показати юнакам та дівчатам, що вони не самі у своїх переживаннях і що є прості, але ефективні техніки, які допоможуть їм краще розуміти свої емоції та опановувати їх. Супроводжували діток до тренінгу їх батьки та викладачі з навчальних закладів.
Саме для діток це дуже важливо і актуально. Їм потрібно, їм цього не вистачає. Вистачає спілкування з однолітками, не вистачає, щоб вони розуміли і знали, що вони потрібні. Як допомогти собі в різних ситуаціях, так? Як себе заспокоїти, як себе налаштувати. Ну, а саме такі тренінги, вони дуже корисні є.
Діти мали змогу взяти участь у 5 локаціях: сон-арт, лабіринти сну, позитивне мислення, позитивний вайб, віра із янголом в серці, дозвілля перемагаємо граючи та фізична активність, живі ритми. Кожна з локацій була спрямована на різні аспекти психологічного та фізичного здоров'я дітей.
Потім можете допрацювати, добре? Але зараз ми маємо рухатись далі. Наступний у вас.
Тренінги проводяться з початку 2023 року. За цей час до них встигло долучитися більше 2000 дітей. Програму складали досвідчені практичні психологи, які мають досвід роботи надання психологічної допомоги дітям наших героїв та військовослужбовцям.
Наш захід присвячений тому, щоб дитина, відвідавши ось цей захід, відвідавши ці 5 локацій, змогла вийти за двері цієї будівлі і змогла допомогти собі самостійно в тих умовах, коли біля неї нікого немає. Ми беремо фідбек потім після того, як відбулося все це дійство, і запитуємо, як же дітям сподобалось чи ні. Вони говорять, що ось на ці 2 години вони забули про те, що відбувається за стінами цього приміщення. Вони починають посміхатися. І для нас це найбільша нагорода.
Тренінг є частиною нової ветеранської політики – політики героїв, яка передбачає не лише матеріальну та соціальну підтримку військовослужбовців та їхніх сімей, а й спрямована на психологічну, фізичну та емоційну реабілітацію. Захід організований за підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула та громадської організації «Ротарі Клуб Кривий Ріг».
Ми надаємо максимальну підтримку нашим героїчним Збройним силам, але є потреба в підтримці також у членів родин наших військових. І не лише соціальна або матеріальна, але й дуже важлива психологічна підтримка. Тому що психологічна підтримка – це може бути такою основою, да, яка допоможе знайти внутрішні резерви, щоб перебороти і емоції, і страх, Інші проблеми. Я з дітьми спілкувався, навіть супергерої потребують підтримки.
Психологічна реабілітація ветеранів та їх сімей – один з пріоритетів нової ветеранської політики Кривого Рогу. Місто на постійній основі реалізовує різноманітні ініціативи на підтримку ветеранів та членів їх родин, надаючи допомогу як дорослим, так і дітям. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.